У важкі часи, коли здається, що світ навколо руйнується, нам потрібна надія, як ніколи раніше. Притчі Соломона, що містяться у Біблії, надають нам мудрість і силу, щоб зберігати оптимізм навіть у найтемніші моменти. Соломон говорить: «Надія відкладена хворобить серце, а бажання здійснене – дерево життя». Ці слова нагадують нам, що надія є джерелом життя та енергії, яка живить наш дух. Вона надає нам сили рухатися вперед, навіть коли здається, що всі двері зачинені. Надія допомагає нам бачити світло у кінці тунелю та спрямовує нас до кращого майбутнього, яке чекає на нас. Крім того, Соломон підкреслює важливість віри у свої сили. У притчах сказано: «Бо мудрість краще за рубіни, і все, що може бажати, не зрівняється з нею». Це означає, що наша внутрішня мудрість та віра у свої можливості можуть допомогти нам подолати будь-які перешкоди, які постають на нашому шляху. У тяжкі часи важливо нагадувати собі про цінність надії та віри. Вони є нашим компасом у буремному морі життя. Зберігайте надію, вірте у себе та свої сили, і тоді ви зможете подолати будь-які труднощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео з мудрості Соломона. Бути добру!